Скажіть, будь ласка, скільки часу ви працюєте в Карітасі?
Ну, в Карітасі я працюю не так давно, офіційно працюю 1,5 місяці, а до того від початку війни волонтерила.
Угу. Яка ваша роль, за що ви відповідаєте?
Я працівник відділу моніторингу і оцінки. Я збираю абсолютно всю інформацію по всіх проектах, по всіх наших хабах, по всіх наших роботах, все взагалі, що стосується інформації. Потім ми цю інформацію інтерпретуємо, складаємо звіти, які доходять до наших донорів, дивимося, що ми робимо правильно, що неправильно, можливо, щось змінити, пишемо рекомендації, ну, покращуємо роботу нашого Карітасу.
Тобто ви отримуєте інформацію про те, скільки людей отримують допомогу в Карітасі, і опрацьовуєте це, і зважуєте, як це можна робити краще, правильно?
І це також так.
Угу. <laughs> У вас широкий спектр діяльності.
Дуже.
Скажіть, будь ласка, коли ви відчули свою, те, що робота в Карітасі, те, що ви є цінні тут і тепер, отак, свою цінність роботи в Карітасі?
Взагалі, цінність роботи в Карітасі я відчула, ще будучи волонтером. Це були перші тижні війни, це були люди, які були налякані, які були в емоціях. І коли люди відкривають тобі свою душу, розказують свою історію, звідки вони, як вони виїжджали, як це було, ти дійсно розумієш, ти робиш щось добре, щось цінне і щось важливе для когось.
Що вас змушує тут залишатися?
Ну, це сім'я. Карітас – це сім'я. Це люди, ти прокидаєшся зранку, ти вже не уявляєш свого життя без них. Це гарно проведений час, незважаючи на те, що це є робота, це є обов'язки, це є буденність, але це завжди посмішка, це завжди радість, завжди яскраво, весело і, ну, це колектив і люди. Карітас – це дійсно сім'я.
Угу. Можливо, є якась історія, можливо, ще з часів волонтерства вашого тут, яка, не знаю, вам найдужче запам'яталася, була якимось таким яскравим прикладом того, що ваша роль тут важлива, карітасівська роль тут важлива.
Ну, взагалі, таких історій, напевно, навіть з часів волонтерства є не одна. Сьогодні вже, так як багато моїх знайомих знають, що я в Карітасі працюю, мої телефони, номера моїх телефонів роздають людям, які, ну, є потребуючими. І була в мене одна історія, коли до мене звернулася дівчинка по допомогу, їй 16 років. Взагалі-то вона в сім'ї Карітасу вже давно, вона з багатодітної сім'ї, але в якийсь час вони переїжджали в Київську область і зараз повернулися сюди. Мама була змушена повернутися в Київську область на роботу, А вона з братами і сестрами залишилась тут з дідусем. І вони звертались по допомогу по харчуванню, але мій номер дав їм хтось, певне, з моїх знайомих. Бо коли вона подзвонила, і я запитала, це було не в робочий час, я запитала, звідки в неї мій номер. Вона сказала, що по дорозі йшла якась тьотя, сказала, що ви такі бідні, і дала ваш номер телефону. Ну, така історія, ну, неординарна, і мені було дуже цікаво, хто я до сьогоднішнього дня не знаю, хто дав мій номер телефону.
А вас не напрягає той факт, що ваш номер телефону роздають незнайомим людям? Тобто, вони потребують допомоги, але чи для вас це не створює якогось дискомфорту?
Насправді ні. Насправді я людина дуже комунікабельна, я дуже люблю спілкуватися, я можу багато говорити. І тим більше, коли ця розмова приносить комусь користь, мене не напрягає.
Продовжте, будь ласка, речення. Карітас це.
Я вже казала, сім'я. Ну і взагалі, напевно, Карітас відповідає саме своєму перекладу. Це любов і це сім'я.